Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR. І сьогодні я буду знімати другу частину паркура. Отак, це буде друга частина паркура, а перша частина буде на Владіса 170 каналі. Ви можете також зайти, подивитися. Ссылку я залишу в описі. І так, погнали! Так, якщо хто не знає, то якщо я торкнуся оцеї чорної, червоної підлоги, то я респавнюсь. Окей, тоді погнали проходити. Воу, жорстко. Погнали далі. Так, і ось так. Є, все, я вже пройшов. Так, переходимо до 16-го левела. Так. І якщо хто не знає, то перші 15 були на першому ролиці, а це інші 15, тому погнали. Так, тут якісь зелені блоки. А, я зрозумів, вони просто осліплюють. Так, спробую пройти. Так, майже, майже. І все, я вже пройшов. Переходимо на наступний level. І тут якісь сині. Добре, спробую пройти. Я з першої попитки просто пройшов. Так, я вже зрозумів, що тут потрібно робити. Дивіться, тут просто берете. І треба отак от ходити прям під жовтою цією штукою. Зараз спробую пройти. Ух, пройшов першу частину, осталось ще трошки. Я пройшов. Так, далі. Далі тут. Оу, складно. Так, зараз пройду. Вже майже пройшов. Так, зараз я спробую. Є, все, пройшов. Так, наступний рівень. І тут знову ж таки треба підлітати. Оу. Я зрозумів. Окей, погнали. У мене вийшло вже запригнути на цей блок. Зараз спробую на наступний. Виходить. І я пройшов цей level. Переходимо до наступного. У, а тут скло, чорт, це погано. Дуже тяжко буде. Так, тут треба бути дуже обережним. Отак от на присідки йти. І залишилось тільки пригнути. Є, все, я пройшов. Тут стрибання, заповільнення. А куди мені потрібно?
Оу, я зрозумів. Так от. Так от. Дуже легко доволі тут. Майже пройшов. Є, все, готово. З першої попитки того ще кайф. Так, тут сліпота буде. Да, тому це буде складно пройти доволі, але треба дивитись вниз. Так, я вже пройшов той level, переходимо до наступного. І як ми бачимо, що тут сірий блок, і це означає, що нам потрібно. Ага, я зрозумів, я зрозумів. Там треба впасти дуже акуратно. Треба. Так. І далі по цих жовтих йти. О. Обережно. Є. Далі на синій стрибаємо. І далі просто проходимо тут невеличкий паркур. Ось. Все, я вже пройшов і переходимо до наступного левелу. Як ми бачимо, тут скло. Це складно доволі. Так, і зараз спробую пройти його. Саме складне я вже пройшов, і зараз мені треба стрибнути. І пришвидшуємось. А, заново, чорт. Спроба номер 2 і стрибаємо. Є, я пройшов. Оу, тут доволі так. Оу. Ні, ну прикольно, звісно. Це було easy, з першої попитки просто пройшов. Так, тут вообще про повний джекпот. Сліпота. Ось так от. Зараз спробую. Не знаю, як вийде чи не вийде, але побачимо. Це все пройшов і переходимо далі. Далі, давайте. Погнали. О, тут доволі ізічно виглядає, але грається не ізічно. Да. Та ні, трохи ізічно. Як... Пробую як Dream з першого <laughs> постійно не виходить на третьому. Падаю. Тяжко, тяжко. Спробуй зараз. Так, і залишилось просто запригнути. Зараз відійду ось так от трохи. І стрибаю, і все. Я пройшов, і наступний level. Ну, в наступному треба трошки складніше працювати. Хоча, ну, доволі таки. Окей, зробив. Тепер. Оу! Я виграв! Я пройшов всі 15 левелів. Ну, точніше, перші 15 з Владісом, а другі 15 я сам. О, так от.
Все, в принципі. Ну і вже будемо закінчувати, тому що я вже пройшов всі 30 левелів. Владі 170 на каналі в нього також є там багато роликів. Можете теж дивитися їх. Я з ним знімаю іноді так. Перша частина я вже казав, що на його каналі. І, в принципі, якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступної зустрічі. До побачення! Пока.